Чай у нас настоявся, можна наливати на вид, червоний, ароматний, гарно смакує із медом.
Який він гарний.
Коли до нас приїжджали китайці, знайомі мого сина, ми його пригощали таким чаєм. І китайці дуже зацінили цей чай, їм він сподобався, допитувалися, з чого ми його готуємо, такий смачний.
Беремо гілочки.
Малини, вишні, смородини, все помила, поломала, заливаємо водою, накриваємо кришкою, чайник закипів, десять хвилин варимо, на маленькому вогні залишаємо, хай настоїться.
У чайник воду. п'ять-десять
Такий вийшов у нас чай, гарний, ароматний, який ми готували із гілочок малини, вишні і смородини. Цей чай не одноразовий, його підігріваємо і п'ємо.